Біблія, Старий Завіт, Книга Ісуса Навина, розділ перший. Після смерті Господнього слуги Мойсея Господь звернувся до помічника Мойсея Ісуса, Навинового сина, з такими словами: «Мойсей, мій слуга, помер, тож тепер піднімайся і переходь з усім тим народом через цей Йордан у край, який я даю Ізраїлевим синам. Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв я Мойсеєві. Від пустелі цього Лівану та до великої ріки, ріки Євфрат, увесь край хетейців і аж до Великого моря на заході буде ваша територія. Ніхто не зможе тобі протистояти до кінця твого життя. Як я був з Мойсеєм, так буду я і з тобою. Я не залишу тебе і не відступлю від тебе. Будь хоробрий і мужній, адже ти маєш дати цьому народові в спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що дам їм. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Після цього Ісус звернувся до начальників народу з такими словами: «Пройдіть поміж табором і звеліть народові, говорячи, приготуйте собі на дорогу запас їжі, тому що через три дні вам належить перейти цей Йордан, аби заволодіти землею, яку Господь ваш Бог дає нам у спадщину». А нащадкам Рувима, Гада й половині племені Манасії Ісус сказав такі слова: «Пригадайте слова, які вам заповів Господній слуга Мойсей, кажучи, Господь ваш Бог дав вам відпочинок і наділив вас цією землею. Нехай ваші жінки, ваші діти і ваша худоба оселяються в краю, який дав вам Мойсей по цей бік Йордану, а всі боєздатні й здорові організовано підуть попереду своїх братів, щоб їм допомагати. Коли ж Господь дасть відпочинок вашим братам, як і вам, коли і вони заволодіють краєм, який Господь ваш Бог їм дає, тоді ви повернетесь до земель ваших наділів і успадкуєте те, що дав вам Мойсей, Господній слуга, на іншому, східному боці Йордану.
Вони ж відповіли Ісусові, говорячи: все, що ти нам звелів, зробимо, і куди б ти нас не послав, підемо. Як ми в усьому були слухняні Мойсею, так будемо слухняні й тобі. Нехай тільки Господь твій Бог буде з тобою, як він був із Мойсеєм. А хто чинитиме опір твоїм наказам і не виконуватиме всіх твоїх розпоряджень, той буде страчений. Будь лише відважним і мужнім.